Ангел псалтиря. Під час читання псалтиря представляється особливий ангел. Церковнослав'янський псалтир має над російським ту перевагу, що містить у собі одвічну глибину і таємниці небесні, які неможливо пояснити словами. Ангел псалтирний стоїть одесную і підказує серцю смисл прочитаних слів, навіть якщо розумом їх пояснити не можна. Я багатьох слів не розуміла, здогадувалася. Ангел пояснював їхній зміст. Церковнослав'янський псалтир був відкритий старцям і перекладений Духом Святим. Російський переклад майже ніякої сили в брані не має. Демони його не бояться. Без псалтиря Євхаристія малодієва. Мощі благоухають ароматом від древа життя в раю. Уявляєш, яку владу мав диявол, якщо Адам і Єва відкинули райські пахощі мира, що линули від самого древа та його плодів, і віддали перевагу смердінню гріха. А що змінилося сьогодні? Благоухання мощей вже ніколи не припиниться, залишиться назавжди. Святі Вишнього Єрусалима виспівують такі дивовижні гімни Господу. Земна церква не знає їх. Вони сьогодні недоступні. Послухати їх збираються птахи небесні. Господь хоче спасти світ, але необхідна сильна молитва і життя у ревній святості, хоч би для одиниць. Інакше лиха не відтворені. Молитвою шляхи церковні налагодяться і багато проблем розв'яжуться. Якщо не послухаєш мене і будеш вести колишній спосіб життя, дияволу буде попущена ще більша влада, і криза посилиться. Перебувай у молитві. Це світ, який диявол ненавидить. Тверезішай невпинно. Відсікай обставини і тих, хто віднімає молитву під тим чи іншим приводом. Без нічної молитви немає блаженства, але його не досягає жоден, поки не проставляться печаті.